Ви приїхали в Іспанію і хочете отримати тимчасовий захист. Привіт! Мене звати Наталя, я керівник виконавчого відділу компанії DreamLife, а також візовий експерт. Наразі хочу розповісти вам про процедуру отримання тимчасового захисту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Найважливіше, що потрібно знати, це те, що захист був продовжений офіційно до березня дві тисячі двадцять сьомого року, що дає стабільність уже тим українцям, які знаходяться в Іспанії, а також можливість для нових заявників. Хочу розказати про етапи отримання тимчасового захисту в Іспанії зараз. Перший крок – це запис до Червоного Хресту. Наприклад, в Барселоні цей крок обов'язковий. В інших регіонах цей крок відсутній. І другим кроком є візит до поліції, де ви отримуєте білий лист, який є вже підтвердженням вашого запиту на отримання тимчасового захисту. Третім кроком є здача відбитків у поліції. І четвертий крок – це отримання картки Ті або картки резиденції. Важливо зрозуміти, що саме надає вам картка резиденції. Вона вам надає повні права в Іспанії. Ви можете працевлаштуватись, ви можете отримати безоплатну медичну допомогу, а також можете подорожувати зоною Шенгену. А щодо строків отримання тимчасового захисту, це складає від одного до трьох місяців, залежно від регіону і від завантаження поліції. Для вашого комфорту і гарантії результату ми рекомендуємо звернутися до спеціалістів, наприклад, до нашої компанії DreamLife. Ми допоможемо вам отримати документи і зробимо все під ключ. Також допоможемо вам з підбором квартири, з зарахуванням діточок до школи і зробимо весь процес більш легким і приємним. Тільки зараз, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, діє унікальна можливість отримати послугу тимчасового захисту з компанією DreamLife зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Почніть нове життя у новому році.